Ну що, хто чекав пробне НМТ з математики? Дочекалися. Пробне НМТ від математички. Так, все приготувала, запрошую на свою освітню платформу. Що, коли, як, розповім зараз. Ми з вами повторили разом, починаючи з початку навчального року, теми: числа, вирази, рівняння, нерівності, системи, а також функція, це теми з алгебри, а ще геометрія. Ми розібрали і повторили з вами все, що стосується планіметрії. Найпростіші фігури, трикутники, чотирикутники, правильні многокутники, коло, круг. І я пропоную зараз не тільки тим, хто готується до НМТ, я пропоную перевірити свої знання усім, починаючи з 9 класу. Запрошую учнів 9, 10, 11 класу, тих, хто готується до НМТ, усіх запрошую на свою освітню платформу пройти випробування в реальному часі. Все буде так, як на іспиті, у вас буде обмеження за часом рівно година. Ви зможете одразу побачити свої помилки. І ще я буду запрошувати вас на свій канал «МАТЕМАТИЧКА», щоб розібрати усі задачі. Ну що, як вам такий план? Піде? Домовилися. Отже, записуйте. 27 січня в суботу о 18:00 початок випробування. Що потрібно для цього зробити? Перший крок – зареєструватися на моїй освітній платформі. Подивіться на головній сторінці сайту. Ви зможете знайти усю детальну інформацію. Але зверніть увагу, реєстрація можлива до 17:00. Тобто ми зачиняємося рівно за годину до початку випробування. Угу. Маємо досвід, знаємо, що відбувається, коли не зупинити реєстрацію. Отож, 18:00 початок випробування. У вас буде рівно година, щоб пройти задачі, які я склала у форматі НМТ. Там буде 22 задачі, 15 тестових, 3 задачі на встановлення відповідностей і 4 з короткою відповіддю. Все буде як на іспиті, але задачі будуть саме за тими темами, які ми з вами повторили. Угу. Я наполягаю, що вчитися потрібно системно та послідовно, все опрацьовувати за темами. Крім того, о 19:00 після закінчення часу випробування, у вас буде рівно година, ви зможете на каналі МАТЕМАТИЧКА розібратися з кожною задачею. Ну що, готуємося, тренуємося. Уся детальна інформація на моїй освітній платформі, будуть питання, пишіть. Тест буде надзвичайно цікавим. Я можу сказати, що не складним, але Ми піднімемо усі теми, про які я сказала. Я дуже сумую через те, що немає ДПА в 9 класі, і наполягаю, що вчити все потрібно системно та послідовно, і якщо вже в 9 класі ви замислитесь про те, який рівень знань ви маєте, що ви отримали, що потрібно підтягнути, що потрібно змінити, то це буде дуже класно. І десятикласники, які йдуть на іспит вже, які будуть проходити випробування в 25-му році, також замисляться, будь ласочка, це буде корисно для вас. Числа, вирази, рівняння, нерівності та їх системи, функція, да, і текстові задачі ще там також будуть, а також планіметрія. Усе це буде в цікавих задачах і дуже типових, які, на мій погляд, має опанувати кожен. Ну що, готуємося? До зустрічі!